Привіт і слава Україні! Отже, шановна громада, друзі, ми з вами сьогодні зустрілися, в принципі, для того, щоб, можливо, де в чому підвести підсумки минулого тижня. А минулий тиждень досить був насичений як подіями в Україні, так і міжнародними подіями. І я би хотів би звернути вашу увагу на головне. А головним на цьому тижні, звичайно, був візит Зеленського до Бахмуту, з якого він поїхав на зустріч з президентом Сполучених Штатів Америки Джозефом Байденом на запрошення. І я скажу відверто, ця подія, напевно, сама знакова. Ну, перше, те, що президент, верховний головнокомандувач, поїхав до свого війська, це супер. Другий момент, на що я звернув увагу. Вперше я побачив, що військовослужбовці, які були на зустрічі з президентом, були при зброї. Отже, є поняття взаємодовіри, і це теж супер. Я не буду сьогодні пригадувати, як Верховний головнокомандувач не захотів зі своїм військом пройтись парадом в 19-му році на День Незалежності. Це прикрі моменти, але відмічу, що сьогодні ця поїздка до Бахмуту і оцей от момент зі зброєю, він кардинально не такий, яким була поїздка президента, наприклад, на лінію відведення, на Золоте. Пам'ятаємо зустріч з ветеранами. Тому оці от речі говорять про що? Про те, що український дух робить іноді <laughs> неймовірні перетворення, в тому числі і у президента. Я сьогодні не є бронежилетом чи критиком команди Зеленського, це їхнє питання, тому що політика під час війни, вона трошки накладає свій негативний відбиток і вона призводить до тих чи інших, ну скажімо так, протиріч в суспільстві, а ми сьогодні єдине ціле, котрі маємо одного ворога. Цей ворог – це Путін, це рашисти, це російська окупаційна, скажімо так, політика. Тому в цій ситуації знакове: приїхав до війська, поїхав в Сполучені Штати, зустрівся з президентом, оплески в Конгресі, український прапор в Конгресі, всі медіа всіх країн світу про цей візит. І сьогодні я би дуже коротенько зробив би ще декілька ремарок, окрім тих, які вже, в принципі, в наших медіаресурсах обговорили, а наші фахівці з міжнародної політики вже, напевно, розклали все по поличкам. Но, тим не менше, я висловлю декілька своїх тез з цього візиту. Отже, про що говорили? Те, що відкрили так звану скриньку для України у вигляді Петріот. Ну, це супер, тому що ми пам'ятаємо, як німці сказали, що Петріот на території України це не дуже добре. Та, в принципі, і танки ми готові давати, але не тільки коли ми самі будемо давати, тому що ми послідовні, ми не хочемо ескалації, але ми жорстко підтримуємо Україну. Так от, на відміну від німців, На сьогоднішній день все-таки Сполучені Штати Америки показали всьому світу, що вони будуть давати більше зброї для України і, саме головне, більше тої необхідної зброї. Ну, ми ж гарно себе вели. І ми ж просили в Святого Миколая, щоб він дав дяді Валері Залужному те, що він просить. 300 танків, там, <laughs> 600-700 БМП, ну і так далі. Це нам потрібно для контрнаступальної операції, для того, щоб розгромлювати ворога тут, на землі. А Петріот – це носить такий, скажімо так, і політичний характер також, не лише в військовому сенсі. Звичайно, одна батарея не замкне небо навколо Києва, тому що, ну, я так рахував, треба, ну, хоча б мати 4. Ну, це для Києва, а для України то взагалі тут колосальні цифри, а вартість одної системи там десь близько мільярда, ну, там є й дорожчі, в залежності від того, яка модель, який рік випуску і які там комплекти. Але справа не в тому. Справа в тому, що цей момент був відкритий. І це є знаково, і я це підтримую, і тому ця поїздка, чи вона зроблена після заяви Сполучених Штатів Америки, головне факт, нас визнає світ, і це супер. І нам допомагають наші союзники, і це теж супер. Друге, на що я звернув увагу в цій поїздці, це те, про що ж вони могли говорити. А могли говорити, звичайно, про закінчення війни перемогою України. Питання компромісів, які можуть бути чи не можуть бути в перемовинах з російськими, як то кажуть, окупаціями. Ну, дивіться, давайте так, моє глибоке переконання. Категорична заява Зеленського більше не розмовляти з Путіним сьогодні не знайшла свого відображення по результатам цього візиту. Я скажу, чим я керуюсь. А я керуюсь тим, що Зеленський, звичайно, озвучив 10 кроків можливого там миру з Росією і так далі. Я про них теж коротенько зупинюсь. Але головне, що озвучив Байден. По закінченню цієї зустрічі Байден же сказав, що, в принципі, він готовий розмовляти з Путіним, якщо Росія буде настроєна на діалог, на дипломатичне вирішення і так далі. Отже, категоричності не вести перемовини з Путіним уже немає. Добре це чи погано? Ну, ви знаєте, я чув, що 85% населення підтримують війну до побєдного кінця в Україні. Ну, це, звичайно, це добре, ну, це супер, що підтримують. Тільки ви знаєте, а скільки з цих 85% знаходиться зараз в окопах? От розумієте, тут треба просто мати чітке розуміння. Воювати, підтримувати війну до побєдного кінця, сидячи на дивані, і думати про те, а коли ж то все закінчиться, сидячи в окопі, ну це трошки різні речі. І тому давайте все-таки будемо реалістами. Будь-які війни закінчуються перемовинами і мирними договорами, і вони пишуться за столом переговорів, звичайно, і підписуються не кров'ю. Росіяни вже кров'ю підписали все, що тільки могли, і нашу, скажімо так, ненависть до рашистів, ну, вони вже нічим не виправлять. Це зрозуміло.
Але повертаючись до візиту Зеленського в Сполучені Штати, так от що я хочу сказати, що ця от категоричність нерозмови з Путіним уже зникла з порядку денного. Це вам давати оцінку, добре це чи погано. Ще раз наголошую, це не моя оцінка, це просто я констатую факт після заяви Байдена про можливість розмови з Путіним. І далі йдемо по тексту. Що ще? Окрім того довгого переліку допомоги, окрім тих більш як 40 мільярдів допомоги, які проголосував Конгрес, що ще є знаковим, на моє глибоке переконання, що могло би не ввійти в офіційні заяви? Ну, звичайно, заява українських збройних сил до наших білоруських сусідів. Ця заява говорить про що? Що якщо ще раз щось знов буде лізти з Білорусі чи щось летіти з Білорусі, то ми вже не будемо терпілими, а будемо відповідати. А законність цілей навіть на території іншої держави підтверджена вже часом. Ми пам'ятаємо, як літаки російські не взлетіли, бо на них щось там впало на аеродромі глибоко-глибоко в тилу в Росії. І це врятувало нас від ще якогось чергового залпу ракет на той момент. Розумієте, якщо з Білорусі щось буде летіти, я вважаю, що цілі на території Білорусі знову стануть законними для України, так само, як і стали законними для нас цілі на території Росії. І в цій ситуації, я думаю, що саме це також обговорювалось, тому що ми бачимо риторику Лукашенка, риторику Путіна, і ми відчуваємо, що Путін може навіть не питатися вже в Лукашенка, йти там з Білорусі, стріляти з Білорусі чи не робити цього. Чому? А я вам зараз кажу чому. Тому що у разі, якщо Григорич не зможе виконувати обов'язки, і Григорич там помре чи захворіє, то повнота влади згідно законодавства Білорусі переходить до їхнього РНБО. Того білоруського. А та їхня Рада нацбезпеки, вона якраз очолюється повністю ставлеником Путіна. І якщо Григоровичем щось станеться, то рішення буде приймати все рівно Путін. Тому в цій ситуації я думаю, що це відбудеться рано чи пізно, але хотілося б, щоб цього не відбулося, бо, знаєте, в мене там <laughs> на Волині є квартира однокімнатна. <laughs> Ну, але якщо серйозно, то, звичайно, воювати на два фронти нам буде набагато важче. Тому в цій ситуації ми бачимо що? Ми бачимо можливість такої розмови, тому що вона є актуальна для політики, тому що має бути політичне рішення. Ну, атакувати, наприклад, там законні цілі на території Білорусі, з яких там летять там шахеди, чи з яких летять С-300, чи якісь інші ракети. Ну, тобто це має бути політичне рішення. А ми будемо відстрілюватися чим? Ми будемо заходити на ту територію, якщо звідти підуть окупаційні війська, розраховуючи на що? Тобто, я розумію, що в нас є полк імені Каліновського, білоруських добровольців, які можуть в себе на території робити те, що їм заманеться, мається на увазі воювати проти диктаторського режиму Лукашенка. Але це вже питання інше. Отже, я думаю, що це питання також було предметом обговорення в Сполучених Штатах. Ну і наостанок по темі Сполучені Штати і 10 пунктів миру від президента Зеленського. Ви знаєте, ну все було би добре, але ну не був би то Лапін. От сьогодні отак хотів би, чесно кажучи, щоб в нас були лише позитивні новини Сполучених Штатів. Президент Зеленський знову повторив цих 10 пунктів. Я вам скажу, що мені особисто не зовсім от воно, ну, заходить. Я не побачив там пункту самого головного, що є гарантією безпеки для України у разі підписання якогось мирного договору. Я не побачив там пункту, який стосується НАТО. Тому що саме парасолька НАТО може для нас, всіх українців, зробити, як то кажуть, можливість вистояти і вижити, скажімо так, маючи дебільного сусіда за парканом. І от я не побачив цього. Навпроти, в міжнародній політиці зараз от думки Макрона про необхідність безопасності для Росії. Там звучить це, що Росії треба якісь гарантії безпеки від європейської спільноти. Тобто таке враження, що тут хтось Росію ущемляє. Ви знаєте, от чесно кажучи, те, що відбувається в зовнішній політиці, от я бачу, як дуже багато лідерів заміняють слово європейські цінності, людські цінності, вони заміняють словом ціна. І мені це дуже не подобається. Але ми мусимо бути свідомі того, що саме парасолька НАТО для нас може мати якусь гарантію. Натомість, що я бачу в пункті номер 1 оцих от мирних ініціатив від президента, я зачитаю просто, щоб не бути голослівним, тому що ну, ми можемо довго розмовляти на цю тему, але, чесно кажучи, ну, мені би цікаво було би все-таки, щоб ви це, як то кажуть, ну, могли би оцінити. Отже, в цій формулі миру від Зеленського є такий пункт. Радіаційна та ядерна безпека. Росія має негайно вивести з території Запорізької АЕС усіх своїх бойовиків. Станція має бути негайно передана під контроль МАГАТЕ та українського персоналу. Відновлення нормального підключення станції до енергомережі. Ну і далі по тексту. Україна має запропонувати МАГАТЕ направити місії у всі станції. Необхідно змусити Росію відмовитися від будь-яких погроз ядерною зброєю. Підставою для таких зусиль може бути Будапештський меморандум і відповідні можливості держав-підписантів. Чесно кажучи, ви знаєте, ну наступити раз на граблі, отримати синець під оком, ну це випадковість. Другий раз пропонувати наступати на ті самі граблі і мені сьогодні отримати ще один синець під оком, відверто кажучи, мене це ну навіть не дратує, а, чесно кажучи, воно мене дивує. Тобто, якби там писало би, замість того Будапештського меморандуму, який вмер, просто він навіть не всплив. Ми пам'ятаємо 14 рік захоплення Криму. Де гаранти Будапештського меморандуму? До речі, там ж Росія теж гарант.
Так, я розумію, що до Будапештського меморандуму підписалися, приєдналися потім і Франція, і Китай, і де їхні гарантії. Сьогодні Китай за поглиблені інтереси з Росією, а Франція у вигляді Макрона сьогодні говорить про те, що потрібно гарантувати безпеки Росії. Ну, таке враження, що розвалили Росію, а не Україну. Тому ця річ, про це я буду говорити більш детально і про цих 10 пунктів у себе вже на YouTube-каналі, щоб не займати <laughs> ефірний час ProUA, але тим не менше підписуйтесь і на один канал ProUA, і на Лапін from Ukraine, саме для того, щоб, можливо, детально мати можливість щось з вами обговорити поза межами даного ефіру. Отже, друзі, на цьому я би, в принципі, і зупинився би в контексті обговорення візиту до Сполучених Штатів. Єдине, що ще, на що хочу звернути увагу, на російську пропаганду. Тобто, в нас ж має бути контрпропаганда. Так от, російська пропаганда на чому зосередила свої, як то кажуть, тези, головні тези. Зеленський в Бахмуті не був. Бо там не чути канонади. Канонаду чути, відео в соцмережах повно. Слухайте і не ведіться на ту пропаганду. А друга теза – це підміна цінностей в цій ситуації поїздки Зеленського. Сьогодні Росія, а також дуже багато медіа в Сполучених Штатах Америки, я думаю, що не просто так, і наші корисні ідіоти обговорюють дрес-код президента воюючої країни. Ну, тобто це абсурд. Не це головне. От, чесно кажучи, коли я раніше міг би топити за дрес-код в період війни, це було би зрозуміло. Но сьогодні обговорювати так званий стиль мілітарі, напевно, чи як, під час війни, коли верховний головнокомандувач приїхав отак, як він приїхав, ну, чесно кажучи, ну, я навіть не хочу більше на цьому загострювати увагу. Корисним ідіотам і російським пропагандистам на цьому каналі, напевно, не місце. Правда? Ну, і я думаю також. Тому не ведемося, ведемося на головне. Головне – допомога, союзники, Петріот і перемога України. В цьому моменті я би поставив би, скажімо так, три крапки для того, щоб мати можливість далі дивитися вже результати цих обговорень, тому що не все, що ми почули, є в офіційних прес-релізах. Далі ми будемо бачити дії. Я би ще хотів би буквально декілька слів зупинитися на нашій внутрішній кухні. Отже, внутрішня кухня полягає в чому? Загинув черговий колаборант на окупованій території. Новина супер. 100-тисячний рашист отримав для родини можливість придбати «Ладу Калину». Ну, це дуже позитивна новина. От, але питання ж в тому, що ми бачимо, що відбувається на фронті, і бачимо те виснаження, і в тому числі і наших бійців, тому давайте говорити відверто. За цим стоїть кров, піт наших солдатів і життя наших побратимів. Тому слава Україні, слава нашим героям, слава ЗСУ. Підтримуйте, до речі, Збройні Сили України. Хто де може, як можете, підтримуйте. Друзі, я хочу сказати ще щось. Ви знаєте, от сьогодні, попри всі негаразди, Україна все рівно ж на один крок ще ближче до перемоги. Але що ще знаковим взагалі у сьогоднішніх подіях, зокрема на міжнародній арені? Ці аплодисменти, цей прапор України, це все стосується не лише президента Зеленського, а це стосується українського духу. Саме український дух може зробити <laughs> чудеса. І це відмічено також і в журналі Time, як там «Люди року», чи як там, там, де є президент Зеленський, і дух України. Тобто там є обличчя дуже багатьох патріотів. Саме дух України робить чудеса. Ну і знову ж таки, в продовження теми про наші проблеми, я б хотів би звернути увагу на звернення волонтерської спільноти громадян України до наших керманичів, можновладців. Воно звучить на літературній мові, що ми просимо врегулювати питання можливості завезення волонтерами і просто громадянами тих самих мавіків, квадрокоптерів та інших предметів, які сьогодні потребує Збройні Сили України. Це на літературній мові, а не зовсім літературній мові. Хочу сказати, ви що там, ідіоти? Ні в Сполучених Штатах Америки, ні в Європейському Союзі. Квадрокоптери Мавік не вважаються предметами подвійного призначення і на них не потребується додаткових дозвілів і так далі. А проблема є. Якщо ви не можете забезпечити Збройні сили тими квадрокоптерами стільки, скільки треба, то хоч не заважайте волонтерам. Врегулюйте це питання терміново. І це вже навіть не крик душі, тому що мені хлопці дзвонять і кажуть, слухай, нам волонтери знайшли в Європі квадрик, але не можуть перевезти, тому що є проблема на кордоні. Що, розбирати його, знаєте, дурити митника там, давати хабарі. Навіщо ви це робите? В нас війна. Тому, чесно кажучи, це є проблема. Друга проблема, на яку хотів би звернути увагу, це все-таки на засідання, яке провів Путін, ну те, що лом. От, провів зі своїми там генералами і так далі. Ну, перше, він хоче розділити цю відповідальність на всіх. Це однозначно, він не хоче бути єдиним, як то кажуть, свідком святого суда кримінального в Гаазі. Хоча, в принципі, я вряд ли вже говорив в своєму каналі Лапін from Ukraine про те, що Гаага Путіну не світить. Якщо комусь цікаво, можете подивитися. Але, окрім того, прозвучали заяви щодо збільшення Збройних сил Росії до 1,5 мільйона. Ну, сьогодні в них там десь 1 100 000, ну, ще на 400 тисяч, якщо не помиляюся, на 350. Вони хочуть збільшити до 1,5 мільйона.
Що це говорить? Вони будуть готувати на лютий місяць якісь атакувальні дії. І це однозначно, і про це Залужний сказав, і ми тут сьогодні це не обговорюємо. Навпроти цього, що бачимо ми? А ми бачимо заяви в нас всередині в державі, що мобілізація нам поки що не потрібна. Ви знаєте, потім бігати, вибачте, як срані віники, як ми бігали в лютому, і думати, в що вдягнути тих мобілізованих, свіжомобілізованих, як їх встигнути натренувати хоча б за 3 дня, щоб потім відправляти в м'ясорубку війни. Розумієте, чесно кажучи, мені це не зрозуміло. Тому я вважаю, що все-таки мобілізація потрібна, але це моя особиста думка. Потрібно продовжувати накопичувати мобілізаційні резерви, хоча б мобілізувати, вдягнути, взути, озброїти, і нехай чекають вдома на тривожних чемоданах. Тому що ми ж довіряємо нашим громадянам, правда? Ми пам'ятаємо всі, як на Оболоні, коли рашисти йшли вже на Київ, на вулицях Києва, ми пам'ятаємо, як на Оболоні викидували з КАМАЗів зброю для громадян, і мужики виходили з квартир, брали калаші і йшли в бій. Тому ще раз наголошую, у нас іде воєнний стан, і лад треба, звичайно, з зброєю навести. Відстріляні автомати, де є гільзи, яких є в гільзотеці, вони не становлять загрози для України. Розумієте, якщо вони видані згідно чинного законодавства. Ну, так як видається дозвіл там на карабіни мисливські. Тобто ми снайперські гвинтівки можемо купувати, а оце от ми тримати вдома не можемо, бо хтось щось боїться. Готуємося до цього, нам потрібно бути готовими. І це треба робити зараз, бо рашисти готуються. Вони проводять тренування з тими мобіками. Не принижуйте подвиги наших солдатів, говорячи, що вони там воюють з якимись алкашами. Хто хоче це сказати, ну підіть туди. Та ну, повоюйте з тими алкашами, коли їх дофіга. Тому в цій ситуації давайте все-таки звертати увагу і на ці моменти. Отже, я вважаю, що Путін проводить ці наради з метою повідомити всьому світові, що він далі буде нарощувати військову присутність, що він далі буде нарощувати фінансування. І світ має зреагувати, звичайно, окрім ще зниження, можливо, ціни на нафту, окрім зниження ціни на російські енергоносії взагалі, на газ, світ має реагувати, допомагаючи Україні. Бо ми ж, українці, себе дуже файно вели. Не буду повторюватися, але Святий Миколай, ну дай дяді Валері те, що він просить. Ну це так, у вигляді жарту нам потрібна дійсно допомога, танки, БМП, БТР, ну тобто броня і все те, що, як то кажуть, нам потрібно. І мавіки, які волонтери не можуть завести. Чи кум не може завести кумові, привезти з Європи Мавіка, заплативши свої гроші, бо треба ще порішати на таможні. Ну, чесно кажучи, мене це просто дратує. Ну і наостанок я би хотів би закінчити, як то кажуть, сьогоднішній ефір з головною тезою. Попри всі негаразди, Україна ще на один день ближче до перемоги. Єднаймося, ми того варті, перемагаємо. Слава Україні!